В Покровську полк «Скеля» зупиняє спроби ворога захопити місто. Штурмова група у складі чотирьох воїнів висувається на виконання важливої задачі – зайняти позицію на шляху просочування ворожої піхоти. Те, що відбулося далі, це справжній подвиг українських воїнів. Понад два місяці вони день за днем відбивали ворожі штурми.
Вони сиділи в засідках, вони виходили на логістичні маршрути ворога, брали полонених, наклали там такий собі, скажімо, невеличкий цвинтар навколо себе.
Ось ці воїни – Єнот, Князь, Світ та Железяка, кіборги Покровська.
Ну, взагалі, в мене перший вихід такий був тоді. Планувалося на менше, а вийшло так, що шістдесят сім днів, де через залізну дорогу треба було не пропустити підарасів. Ну, ми так і зробили, віджали в них пулемети, їхнім же пулеметом давай їх наказувати, ну, типу.
И у нас получилась крепкая четверка как-то.
Друг друга розуміли з полуслова, була злагодженість в колективі, так що, ну,
Да, да, мы работали так, разобрали позиции. Одну часть контролируем мы с князем, другую контролирует Свит с енотом.
Ось це місце, так званий будинок групи Єнота. З нього відкривається огляд на вулицю Таврійську, по якій росіяни намагалися рухатися в північну частину Покровська. Обійти цей будинок вони не могли.
Шла группа. Сначала там шли у нас с тридцатой бригады, да?
тридцята
Ну, в основном эти стрелки, автоматчики. Мы их ликвидировали.
по бажанню.
Заїбашили підара, забрали пулемет, другого заїбашили, забрали ленти. Зразу їх ховали, там нам собаки допомагали, кожен день мінус один собаки розтягували, а ми, ми то, що нам треба, собаки, то, що їм треба, і все. З одного аватара взагалі зняли броніка, в нього, блядь, замість плити у броніку планшет,
Десь украв планшета і собі замість плиту викинув і вставив планшет.
який йому не поміг.
Нашим воїнам вдалося навіть знімати відео на цій позиції. Знайшовся телефон, і завдяки князю маємо уявлення про вигляд будинку, огляд з вікон на вулицю Таврійську, настрій бійців.
п'ятдесятий день, блядь, виживання. п'ятдесят п'ятий. О, блядь, шифер посипався.
Повний. Є, заебись. Все. Раз, два, три. Граната.
І моя малишка.
Малышка. Вообще, сонечко. Сьогодні було приморозок. Вон там, бачите, біле. Отак ми живемо тут на.
Хлопці ні разу не пожалілися на те, що їм там дискомфорт, що вони там е, мають якісь проблеми певні. Єдине, що вони завжди вимагали, це скиньте нам ще Б К.
Коротше, закінчуються в мене патрони. Я от, ну, двері відкриті, і отак між дверми і стінкою так лягаю і кажу: "Железяка", говорю, "контроль". А воно коридор, отак, і пішла дорога, ну, типу, просвіт в посадку, і чуть-чуть дороги видно. Він такий підбігає з пулеметом, такий гаси, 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 і такий, хопа, прикрутив, пилюка повсюду, він такий стоїть.
Жвачку жую.
Когда начиналась жуть, тогда я уже брал пулемет. Вышел с пулемета, и пошла жара. А когда эта штука стреляет, страшно. Те, кто даже рядом стоит, он, князь кричал: «Радик, ты меня не пристрели».
Це американський реп був десь кури в стороні вообще.
Ховається, блядь.
<laughs> Я тоді, ну, був уверен, що, короче, кацапам буде, короче, сделаем по-любому їх.
Над будинком постійно висять наші дрони. Задача розвідки – вчасно попереджати групу про наближення ворога та коригувати сюди роботи арти, мінометів та еф пі ві.
Вони нас там і здаватися просили. Ми їм відповідь: сосать і железяка Рамштайн. Тра-та-та-та-та, давай там. Тільки окуляри встигав протирати.
Виходили на охоту самі, брали полонені вже, які вони брали полонених, вони вже воювали за них разом з ними, знищували своїх же.
Ми ж так і перших двох пленних хапнули, залізли в льох, дивимося, йоп твою мать, сидять спеціалісти, бля, наші компоти п'ють, сюди, бля. Потім двох пленних взяли як? А, теж по вулиці гуляли ішаки, бля.
Да, вони теж що і гуляли. Ну, вони самі здалися.
Скільки вони мали з собою? По два рожка, блядь, заряджені автомати, пиздець.
Да.
Наші макарони, гречку, уйобки, блядь, в рюкзаках носили. <clears throat> Ми в них були як митний контроль, блядь. Такий надіжний.
Перші накати на будинок хлопці відбивали, користуючись безладом в рядах ворога. Російські командири гнали сюди піхоту, не попереджаючи її про існування тут нашої позиції. Знищених окупантів штурмовики ховали в найближчі будівлі, щоб якомога довше не виявляти свою позицію.
Вони сиділи на дуже вигідній для нас позиції, вони перекривали повністю логістичний маршрут ворога.
Ну, там вони просто не могли обходити, крім нас. Вони йшли через дві вулиці і постійно возле нас проходили.
Дали дупля, що ми живемо в тій хаті великій, бля, хотіли зайняти наше место розположення, а ми їм не дали.
І вони з двох сторон обходили повністю дом. І з одної сторони і гранати закидували, і з тубусів стріляли з одноразок.
Последние дни как начались, ну вот, ну, вот, вот Свит, он говорит, Свит, говорю, встань в окошко, контролирует участочек. Свит встал буквально две минуты.
З тила почали заходити, вони поняли, що
Свит, тынц, выстрел, ой! Мужик падает с гранатой под окном, он, о-о-о, взрыв.
Ну, незамітно вони підійти фактично не могли, бо, бля, вони тільки починали заходити, там зразу у нас були агенти собаки, бля. Тільки вони йдуть під ну і кричать, ну, типу, нагло, починають зразу пси гавкати, під вікна починають лізти, ми їм теж з своєї сторони лежати. Та я вон типові, бля, за два метри тільки хлоп голову, з боку дві половинки мозгів, бля, як на тарілці лежить. Ну. А були такі уйобки, що шість патронів пускав, він далі біг, бля. Притул, хуярили, ну, да, бля.
Є кут який-то там.
Ну вони всі на ті барбітурі, бля, понаходили, ті в них такі шприци одноразові, що там той нам, бля, пленний казав, що ногу в'є.
Гелму викинув, блядь, бронік теж. Ну, ну, ну,
Да, це вони до нас ідуть. Да, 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 вон вже хати розбиті. А оце ми в цій хаті жили.
да.
От. Ось вот этот дом, вот этот ми жили в ньому.
Да, они нас пытались все время с этой стороны обходить, понял, да.
З тилу, да, заходить, щоб
Значит, это у нас слепая зона получалась, мы не...
ми не бачили десь на три години. То...
Красивий, да?
А сколько там? Два? Да, два, три. Та ще там, да, ще, ще должні бути. Еф пі вішка добивала.
А, то, то, то...
А, це оце, оце що живий був, ото, да, трьохсотий?
Да, от його під, сука, лежить, нахуй, що може досі живий, блядь.
Mm.
Той, що три дня нахуй кликав на допомогу. Курва махав рукою. Казав до світа, командир, помоги, блядь.
На чотирьох десь приблизно, точним я не буду, десь приблизно порядку півтора взводи. Це тільки стрілянина. Це тільки вони знищили стрілянину. А як хлопці роздобули е, ворожий кулемет, ну там взагалі інша історія почалася. Вони просто, просто вже почали їх сікти просто так от. Косити як траву. Біля них отак от був цвинтарьок такий, і по дорозі, на яку вони дивились, теж так от так красивенько були викладеними тілами е, росіян.
Спочатку йшли двойки, четверки, які підготовка в них не така була, як, як у нас, наприклад. Набагато дав полігон, інструктора і все. То було їх чуть почти що за квартал.
Так, коротше, мінімальний цвинтар ми там зробили. Якщо в нас не вийшло, то пацани з воздуху робили всю свою роботу, так що на відмінно.
Справа в тому, що настільки в хлопців сталеві яйця, вибачте за таке, таке висловлювання, що вони викликали вогонь на себе артилерії і ще й коригували: давайте ближче, давайте ближче, бо вони ось тут сиділи в одній квартирі, а в сусідній квартирі було накопичення ворога. Тобто вони викликали вогонь артилерії туди, ми, виходить, артилеристи теж дуже спрацювали, дуже професійно, знищили півбудинку, вони залишилися в той, в другій півбудинку, та, яка залишилась ціла.
Мне нравились минометчики, и наши птички нас вообще выручали вообще.
Да, дронщикам.
Я вот это просишь, и они говорят, да вы что, да мы вас раздолбаем же. Ну, мы ближе, чтобы к нам били уже, ближе просим, давайте огонь ближе, ближе, ближе к нам бейте. А те кричат, уже не минометчики начинают нервничать, мы же вас подолбаем. Да ничего, мы, у нас крыша крепкая, типа того, а пидорам достается ж.
До них у тил зайшло там два ворожих військовослужбовця. Вони були від них через маленький парканчик.
Чуємо, опа, блядь, а якраз через стіну, типу, наша, ну, там, де ми були, кімната. Я чую, о, блядь, хтось в мене в спальні заселився, нахуй. А вони підараси розбили вікно, блядь, і в нашу хату залізли, поняв? Типу, ми з тієї сторони, а вони, блядь, в нашій хаті що родять.
Через стінку.
Кажу, опа, парні, у нас гості, блядь, в мене в спальні.
Ну і ми ж давай підтримувати їх Безпілотними засобами. Ми там дуже боялися працювати бомбером, а вони кажуть, ні-ні-ні, мужики, там давайте, давайте, бахайте, бахайте.
Ці кадри, коли на будинок почалися серйозні штурми, росіяни вже намагалися підходити непомітно, з різних боків. По будинку постійно працювали їхні дрони. Перед будинком знищені окупанти. Штурм відбувався постійно.
Якщо мені пам'ять не зраджує, то найбільше за добу це було на них вісім накатів. Вони всі відбили без жодної втрати серед нашого особового складу.
Зайшов в хату, бля, нагло в хату заходить, кричить, пацани, пацани, свої, свої. Ми кажемо, ну, теж свої, тридцятка, бля, у мене ж документів всіх не було, що ми шманали, бля. Я йому кажу, позивной варвар, бля, тридцятка, бля. Ну, хуяк відкриває двері, бля, тут железяка з автоматом стоїть, бля. Я сюда, блядь, автомата поклав, а він так і думає далі, що ми, типу, свої, ну, ми, блядь, по-русски.
Фонариком у мене ж вікна застелені.
Кажу до нього, блядь, де твоя двойка, блядь, якісь там налімки, хуй, блядь, забираю в нього автомат, він каже, я автомат віддати. Я кажу, а я їбу, чи ти, блядь, русский, чи ти наш, не наш, блядь. Кажу, піду за своєю двойкою. Він пішов за двойкою, блядь. Не знайшов його, ти, походу, поняв, що хуя ділаю, все, вертається назад. Він каже, автомат, нахуй. Я кажу, а хуя, парень, ти приїхав, блядь, ЗСУ, нахуй. Він, блядь, розвертається, чик, блядь, бачу, що витягує, блядь, чеку з гранати. Нахуй. Я йому пизделень в голову, блядь.
Я ще й дверми отак зажав, гух, а це йому бух, і в різні сторони, і він там пух, до потолка і назад, ну і все, ну.
Да.
Укриття було, ну там будемо так чесними, воно, воно було вже роздолбане, то руїни, в яких неможливо було взагалі знаходитись. І, як назло, ще туман не пустився. Тому було вирішено е, скористатися цим туманом, щоб е, безпечно вивести наших військовослужбовців.
А от катуватись треба, бо воно світало, і нас на розсвіті б уже, ну, дуже б сильно штурмували. Рація ще працювала їхня, і вони групірувалися, і не, ну, там не, там не десять би чоловік прийшло б.
Тому була проведена спецоперація. Виходили вони під щільним вогнем артилерії,
Нас, типа, прикривали. Вони спочатку почали робити там, де вони сидять, а тоді ближче, ближче, ближче. Міномет робота, і вони там укриваються, і... а ми на ноги.
і вони під вибухи артилерії там безпечно відкотилися до залізничної дороги.
Мы не знали, что мы еще на откат уходим полностью. А когда уже прошли, уже дошли до края и поняли, что уже уходим. Ну, говорит, мы до последнего не расслаблялись. Шли тоже, на отдых сели, голоса услышали, сразу круговую оборону.
По ходу вони допомогли одному союзному трьохсотому військовослужбовцю дістатися ближче до своїх, тобто вони ще й попіклувалися про суміжний підрозділ і вийшли на точку евакуації.
Приветствую під Покровськом. Командир наш єнот. Бойовий єнот. Єнот самурай.
Железяка, світ. Дімка, Дімка, сніми Дімку, блядь.
То вже називається еле живий єнот. І Дімон Покемон.
Ідем з боячки нахуй. Перела, блядь. Підів крашивий. Дуже великий вдячний пілотам. Та й всім дуже вдячний. Мінометчикам, красавці, пацани, отак їх надо гасити. <laughs> Хорошо, все, всі поработали на всі сто.
Мы выполнили задачу, главное.
І да, виконали завдання і зберегли життя наших побратимів, які залишалися по ту сторону залізниці. Ну, то вони ж теж там тримають. Якщо б ми не тримали, то їм би прийшлося ще більшу нагрузку витримувати і тримати.
Вони всі там в чотирьох, вони як одна така там бойова команда, група спеціального призначення.
Ці хлопці дуже мотивовані, ну, спра- справжні воїни, справжні козаки.
За героїзм, виявлений при виконанні бойової задачі, всі четверо бійців групи представлені до найвищих державних нагород. Вони втримали свою позицію. Тепер на їхнє місце заступили інші воїни. Оборона Покровська триває.